Вітаю на каналі. Сьогодні така ситуація цікава. тридцяте січня. Я їхав по автостраді десятій по Франції. І година в... Це було ще вчора. Вчора в, в восьмій годині я їхав. Було все спокійно, і тут проїхав ті брамки, де оплата доріг. І поліція нас всіх звела. Всі е- вантажівки почала зводити на ліву сторону. Е- дорога була розділена от такими от е- конусами. І ми по лівій стороні їхали, по правій чомусь їхали легкові машини. Ну, мене це збентежило, думаю, чому ми по лівій, а по, по правій легкові. І потім почалася помаленьку робитися пробка. І е, в дев'ятій годині ми вже всі отак по дві машини виставилися буквально, я не знаю, на скільки кілометрів. І так само в цю сторону. Я не знаю, скільки там кілометрів, бо Google чомусь в тому місці, де я стою, не дуже добре показує. Показує там такий відтинок, може декілька кілометрів. Але я собі уявляю, що е, за стільки годин, а зараз вісім тридцять чотири ранку. Тобто вже фактично через півгодини буде дванадцять годин, як ми тупо стоїмо. Я вже відкрутив паузу, я вже подзвонив, доповів логістиці, що така ситуація, що він... І, е, в принципі, е, я написав вже в е, Фейсбуці, в групі, е, Пишуть різне, ще ніхто добре не знає, бо ніхто нікого нічого не інформує. Були хіба що в дванадцятій годині проїжджали оцею е, смугою е, зустрічного руху, проїжджали е, бусом, і дівчата роздавали їсти. Я запитався, що там сталося, але по-французьки, на жаль, не розумію. А по-англійськи мені відповіли, що ну, типа, в четвертій ночі ви мали би поїхати вже. Ну, але де четверта і де вже пів дев'ятої зранку, і так нічого і не сталося. Цікава ситуація, але дивився я по Google Map, і там е, взагалі не дуже е, втішаюча ситуація, тому що е, весь е, той, е, та частина, де Париж, і вище нього Бельгія, Люксембург, все повністю в е, пробках. Бачу червоні дороги і все, все стоїть. Не знаю, що то. Е, логіст каже, можливо таке, що е, страйкують, бо є там десь освітяни, поштарі страйкують, але яке відношення мають вони до автострад, я не можу цього зрозуміти. Сидимо в машині далі і будемо чекати, що відбувається. Ну і сталося чудо! Ми рушаємо. десять вісімнадцять.
Continue on A ten.
Простояли стільки часу. Не знаю, в чому то справа. Ну та справа в тому, бо я вже трохи інтернет моніторив, і всі пишуть, що в зв'язку з тим, що е, була дуже велика, е, великі снігопади в районі Парижу і вище Парижу, в районі Ліля. І е, служби не, не встигали розчистити цей сніг. І було прийнято, я так розумію, рішення не допускати вантажівок, транспорт вантажний ближче туди, щоб не було ще більшого колапсу. І нас протримали з... Фактично, вони закрили, я так розумію, в восьмій вечора. І в десятій двадцять тільки відкрили. Десь в десятій з лишнім там, ну, вони стартанули.
Так. Не дуже, не дуже добре, тому що стартанув тільки по десятій, тепер, відповідно, їхати довше. Пізніше ставати на парковку, шукати її в німцях буде. А це не буде так легко. Зараз покажу, як виглядає тепер. О, так всі ми тепер з'їжджаємося. Дорога була розділена. Спочатку пустили праву смугу, там, де були, їхали, бо тут дві смуги були повністю забиті вантажівками, а права смуга була вільна, там їхали легкові машини, вони, для них був вільний доступ, проїзд. А тепер десь півгодини назад я почув, як вже вантажівки їхали і, і цією правою полосою, тобто десь там в кінці вже і пустили були їх. І я так вже зрозумів, що якщо вже їх там пустили, то вже і нас швидко пустять. І я приготувався і був правий, тому що я побачив, як їхала машина з мигалками на по зустрічній і всім повідомляла, що вже можна їхати. І що тепер знову маємо проблему? А ні, тут хлопака, хлопака не завівся, я так розумію. Акумулятор поганий, можливо. Зараз всі на перегонки, хто швидше, швидше, швидше виїхати, виїхати з цього дурдому. Ну, але можете собі уявити, що зараз буде на в сторону Парижу, в сторону е- Діжону, які будуть... О, щось тут ще. Якісь рухи такі. А, то ми мусимо... Так. Ми вже виставилися в один ряд. І такі бувають випадки. Ну, чесно кажучи, це в моїй практиці за два роки перший раз, що так, так довго тримали, що взагалі така пробка була на, на, на стільки годин, більше як на півдоби. Надіюся, що далі такого не буде. Я проінформував логістику, логістика проінформувала замовників, що буде запізнення. Ну що, ну, Маємо те, що маємо. Окей. Така була інформація, історія міні- мінімальна про затримки на, на автострадах, які бувають взагалі. Приколи в житті. Можна жити прямо на, на дорозі посередині. Е, тобто туалету не було. То, що їсти вечір вночі дали. Хто хотів, я не хотів. Я так наївся був якраз. Але зараз ще всі будуть, хто ранковий туалет, всі будуть ще з'їжджати на ті, на, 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 на парковки. І ми десь собі так само помитися треба. Не будемо так їхати, як замурзані. Окей. Дякую, що переглянули відео. Хто не підписався, підписуйтеся. Ставте лайки, не забувайте. Ну і до наступних відео. Бувайте!